Вітаю! З вами Галина PRIGRIZ. Зараз я набираю на слідуючий регланчик петлі. Саме на реглан, тобто від горловинки. Так, мабуть, треба ближче. Ось так. 1, 2, 3 і 4. Накидую і в першу петельку стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3, 4. Накидую і ось під ці дві петлі стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3, 4. Накидаю і стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3, 4. І ось сюди стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3, 4. І повторюю. З таким набором туніка вже є на моєму каналі. Зараз я набираю 48 таких елементів. 2, 3, 4 і стовпчик з одним накидом. І так, я дов'язала. Тепер з'єдную, провірила, все перепровірила, щоб рівненько. І два краєчки з'єдную в коло. В ту ж саму першу петлю. Ось так. І переходжу під арочку. Тепер 1, 2, 3. Це для надійності. Тобто я все провірила, я замкнула в коло. Ось так. Кожен в'яже той розмір, ту кількість таких арочок, скільки вам потрібно, як я вже розповідала. Окружність голови плюс 20%. Коригуйте самостійно. І пров'язую 3 стовпчики З одним накидом. Підйомні петлі слугують одним із стовпчиків. І продовжую. Одна повітряна петля і під слідуючу ось таку маленьку арочку три стовпчики з одним накидом. Одна повітряна петля. 1, 2, 3, повітряна петля і знову продовжую в'язання по колу. Не забудь підписатись, дуже багато цікавих цікавинок. Саме у мене. Ось так. Повністю по колу. І так, ось таке коло у мене вийшло. Тепер цю ниточку підтягую, а тут одна повітряна і приєднуюсь. Так, пров'язала одна повітряна і приєднуюсь. 1, 2, 3, 4. Перший рядочок 4, тобто не перший, а другий після наборного. І повторюю, все повторюю, все повторюю. Але не буду забігати наперед. Повернусь до цього місця і разом порахуємо. 48 ось таких. Було 48 спочатку, було 48. У мене 48, у вас може бути зовсім інша цифра. І тепер я буду, у мене маркери губляться. Я буду розбивати на реглан зразу з першого оцього рядочку. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 48 ділимо на 4. Це буде 12. Я що роблю? Перед, спинка і перед буде 13, а рукава 11. Порахуйте, чи все вірно, бо у мене все вірно. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, І закріпила маркером. Перерахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. І ось тут закріплю другий маркер. Ще раз перепровірю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. А ось тут 11. Тобто я розраховую реглан для гачка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І сюди ще один маркерок. 11. Зараз побачимо, як у нас з математикою. Так, ще один і ще один. Найпростіший реглан, який тільки може бути. Так, тут також повертаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І зацепила маркером. Тепер перерахую тут. 1, 2, 3, 4. Видно все. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, 13, 11 і 11. У даному випадку у мене. І я продовжую свою горловинку. Ось тут гарненько я вже по закінченні обв'яжу, а зараз я 2, 3, 4 і в слідуючу 3 стовпчики з одним накидом. 2, 3. Одна петля повітряна. І так продовжую по колу. Я дов'яжу до маркера і покажу саме, як я обв'язую маркера, не знімаючи його кожен раз, і він мені вказує регланну лінію від самого початку, тобто від самого першого рядочку, ось коли я його нацепила.
3, одна петля, 1, 2, 3, одна повітряна петля. І я вже підходжу до маркера, одна петля, і ось, бачите, маркер, він у мене одягнений саме там, де має бути реглан, де повинна бути регланна лінія. Зараз знову ближче, у мене просто танці. Ближче, дальше, дальше, ближче. І так, накидую маркер застебнутий, він собі просто на своєму місці, а я ось так його притримую і пров'язую 3 стовпчики з одним накидом. Тепер 2 петлі повітряні, повертаю маркер і з цієї сторони, з цього боку, пров'язую 3 стовпчики. Ось 1, 2 і 3. Одна повітряна петля, регланну лінію я вже почала в'язати. Бачите, як у мене вийшло? Ось, дуже добре, дуже гарно видно. Продовжую в'язання до слідуючої регланної лінії. 3 стовпчики з одним накидом, одна повітряна, 2, 3, повітряна, петля, повітряна петля. Всі українці мене зрозуміють, але в даному випадку петля, і дуже добре, що петля. Повітряна петля. 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля. І так, продовжую, продовжую. Кому швидко, сповільніть у себе відео, але це надзвичайно гарно і надзвичайно просто. Ті, хто зі мною на каналі Тіктоку, ви вже знаєте, скільки гарних речей Ось другий маркер впереді або спереду. Одна повітряна петля. Це регланна лінія одна. І зараз буде друга. Таким самим чином, тобто маркер я ще раз повторюю, показую. Ось притримую маркер, сюди пров'язую 3 стовпчики з одним накидом. 2 і 3. Це щоб кожен раз не перестібати маркер. 1, 2. Тепер повертаю і сюди, ось так, між маркером і попереднім рядочком 1, 2 і 3. Все, друга регланна лінія уже почала відлік. По кількості рядочків маркер знімати кожен раз немає необхідності. Я саме про такий реглан. Ось так. І продовжую, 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 продовжую по колу. Бачите, вже збільшується. Це мій рукавчик. Це буде зад і перед. Завжди перед. Завжди перед у мене там, де немає з'єднання. А там, де з'єднання, там у мене спиночка. Так що, ось так продовжую від маркера до маркера, від маркера до маркера.